Народний прогноз погоди. 21 грудня вшановується пам'ять преподобного Потапія і святої Анфіси. Анфісу в народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня розпочинали шити. Наші пращури примітили, якщо дерева в інії на Потапія, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на дерева гілки. Якщо у цей день чули грім, то готувались до сильних вітрів. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, 21 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 19 градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 7 до 9 з позначкою мінус. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 21 грудня протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці йтиме дрібний сніг. Удень та ввечері опадів не передбачається. Температурні показники вночі коливатимуться від 10 до 14 градусів морозу, а ось вдень від 8 до 11 нижче нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Якщо зима не настала в грудні і січні, то вона не настане до 10 лютого. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суворою. Зима морозяна з великим снігом віщує гарний врожай хліба. Від заморозку до зими – місяць. Дощова зима – ознака неврожайного року. Взимку надходять хмари з півночі, потепліє. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, щоб у ваших оселях панували добробут, спокій, любов. На все добре! Я вас люблю! Побачимось завтра о цій же порі на рідному каналі. Па-па!